Доброго дня! Сьогодні будемо готувати закарпатський суп фасолевий. У нас він називається чіпкали-бункали. Суп з фасолею з галушками. Беремо одну морквину, ріжемо її на кружочки. Кидаємо один лавровий лист, вегети, перчику. Залишаємо трошки проваритися. Банку фасолі в томаті додаємо в суп. Доводимо до кипіння. Беремо муку. Приблизно 5 столових ложок. Додаємо трошки води і заколочуємо масу. Ось така приблизно консистенція повинна получитися. І зараз будемо кидати такі малесенькі галушечки маленькою чайною ложечкою в суп. Даємо варитися нашим галушечкам. Тим часом поріжемо дрібнесенько цибульку, щоб зробити зажарку. У нас в Закарпатті кажуть рантувати. Зарантувати суп. Лиємо олії, додаємо нашу цибульку. Тихесенько мішаємо. Додаємо ложечку з половиною, півтора муки. Мішаємо. Ось така у нас зажарочка виходить. Додаємо трішечки червоного перчику.
Мішаємо. Зараз цю зажарочку додаємо в суп. Додаємо один зубочок чесноку, дуже дрібесенько порізаний. Ось так. Додаємо зелень, петрушечка свіженька, укропчик. Трішечки сушених грибів білих. І залишаємо ще готуватися трішечки. Що, наш суп готовий. Будемо смакувати. Ось так він виглядає. Галушечки, фасолька, грибочки. Смачного всім!